О С Б Б можна е, утворити будь-який час, не дивлячись на те, що перше липня нас- настало. Все залежить від самоорганізації населення. Якщо ініціативна група створена, вона повинна пройти, зробити загальні збори, на загальних зборах е, проголосувати. Там в законі прописаний весь регламент, скільки голосів потрібно для того, щоб визначитись формою управління. Остання динаміка цього кварталу поточного року говорить про те, що за перший квартал поточного року створено стільки, скільки створено було за весь п'ятнадцятий рік. Враховуючи те, що закон створює ринок, то тарифи е, на утримання будинку будуть саморегулюватись через самонаселення. І кожна компанія зацікавлена для того, щоб увійти на цей ринок як е, <clears throat> найбільш оптимальний е, м, надавач послуги, повинна оптимізувати свої витрати. І, звичайно, якщо е, хтось запропонує дуже високі тарифи, то населення це не прийме.